Доброго ранку, мої любі бджілочки! Прийшла холодна зима. Землю вкрив сніг. Пташкам стало важко шукати їжу. Зайчик і білочка вирішили їм допомогти. Прийшли до годівнички, де їх уже чекали синички та снігурі. Якого кольору у синичок грудка? Вірно, жовтого кольору. А якого кольору у снігурів грудка? Вірно, червоного. Молодці малята. Зайчик і білочка насипали в годівничку зернятка. Пташки подякували своїм лісовим друзям і стали зернятка клювати. А зайчику і білочці стало цікаво, кого ж біля годівнички більше, синичок чи снігурів? Але вони ніяк не могли вирішити це питання. Малята, давайте допоможемо нашим лісовим друзям. Посадимо на верхню гілочку дерева зліва направо синичок. А на нижню гілочку дерева під кожною синичкою посадимо снігура. Тепер і зайчик, і білочка, і ми з вами, малята, бачимо, що синичок і снігурів порівну. Давайте всі разом повторимо. Порівну. Синичок стільки ж, скільки і снігурів. А зараз, малята, пограємо з вами у гру «День і ніч». За сигналом ніч ви заплющуєте очі, а за сигналом день розплющуєте очі. Уважно дивитесь на гілочки з пташками і говорите, що змінилося. Починаємо. Ніч. День. Що ви помітили? Так, немає однієї синички. То кого тепер менше, снігурів чи синичок? Так, синичок менше, ніж снігурів. А наскільки? На одну синичку. А як ми ще можемо сказати? Ми можемо сказати, що снігурів більше, ніж синичок. А наскільки більше? На одного снігура. Ніч.
День. Що ми тепер помітили? Що синичка прилетіла назад, і пташок знов стало порівну. Синичок стільки ж, скільки снігурів. Ніч. День. Що змінилося? Немає одного снігура. Кого тепер менше, малята? Снігурів чи синичок? Так, снігурів менше, чим синичок. А наскільки менше? Так, вірно, малята, на одного. А як ми ще можемо сказати? Синичок більше, ніж снігурів. А наскільки більше? На одну. А зараз, малята, давайте задамо запитання зайчику та білочці і перевіримо, чи правильно вони будуть відповідати. Коли синичок та снігурів на гілочках стане порівну? Що скаже зайчик?
Пташок стане порівну, коли одна синичка полетить з гілочки.
Перевіримо. Дійсно, коли одна синичка полетіла, пташок стало порівну. Повернемо нашу синичку та запитаємо у білочки.
Пташок стане порівну, коли один снігур прилетить.
Перевіримо. Дійсно, коли один снігур прилетів, пташок теж стало порівну. І білочка також дала вірну відповідь. Тож, малята, зайчик і білочка зрозуміли наші з вами пояснення, як порівнювати кількість пташок, і задоволені розійшлися по своїм домівкам. А пташки спустилися з гілочок на годівничку та продовжили дзьобати зернятка. А вам, малята, я пропоную скласти з паличок годівничку за зразком. А також пропоную вивчити віршик годівнички. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця, криг насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Чекаємо на ваші відео з відповідями на запитання, конструюванням годівнички та декламуванням вірша. До наступної зустрічі!